Ось уяви, ти приїхав в Англію, бігав по Лондону, стояв в черзі від Біг Бену, зробив кучу фото, потратив кучу грошей, поштовхався з купою туристів і залишився з відчуттям, що Англію ти зовсім не бачив. І так більшість людей пропускає в Англії головне, а справжня Англія ховається в маленьких старовинних англійських церквах. Тут не беруть двадцять фунтів за вхід, тут безкоштовний і безцінний досвід. Подивись просто на цю красу. Зараз я тобі покажу те, чого не бачили багато туристів. І навіть багато місцевих не мали такого крутого досвіду. І ось я приходжу в це історичне місце, яке було побудоване в дванадцятому, а перебудоване в вісімнадцятому сторіччі. І мені люб'язно запропонували: Рома, а не хочеш спробувати себе дзвонарем? Звісно, хочу. І ось що вийшло.
Good?
Let me give you a lesson.
Yeah. Прийшов спец, щас, щас покаже, як треба працювати.
I'll show you how to do this. Get it going, get it going, right?
Yes, yes.
Yeah, yeah, yeah. Люди дуже привітні, ніхто не робить зауважень, ніхто не засуджує тебе за одяг. Збираються люди, грає орган, свічки, нереальна атмосфера. На кожну службу видають план, тому ти завжди знаєш, що тобі робити. Також тут постійно співають пісні. Бачите ось ці номера? Це номери пісень в книжки. А якщо ви подивитесь на текст, то може і не зрозумієте цю англійську, тому що це стародавня англійська, Old English, яка вона була раніше. Цим пісням більше п'яти століть.
So first we pray for those among whom Jesus Christ was born, the poorest and most helpless, the oldest and youngest children, the cold, the hungry and the homeless, the victims of poverty, injustice and oppression, those who are
Тут завжди моляться за Україну, за Палестину та за інших людей, які в біді. А в кінці служби наступає мій улюблений момент. Це коли вас безкоштовно частують кавою, солодощами. Ми стоїмо всі, розмовляємо, говоримо про життя, про футбол, про дітей, про новини. Це є дуже крутий спосіб вивчити англійську мову, пізнати англійську культуру та завести нових друзів.
Це один із найкрутіших досвідів, який можна отримати в Англії та побачити справжню англійську культуру зсередини. І це абсолютно безкоштовно! Став лайк і підписуйся, якщо тобі дійсно цікава справжня Англія.